Не порівнювати себе з іншими, а порівнювати з тим, ким ти був вчора. Так? От якщо вчора ти був там, ну, умовно, ти вчора не розмовляла англійською мовою, вчора ти боялася їхати сама там з дітьми за кордон, бо думала, що ти не справишся. Вчора ти там не водила машину, сьогодні водиш. Знаєш? От це дуже допомагає, піднімає тебе, показує твій зріст, а не зріст тебе. Якщо ти ясно, що ти будеш себе з Ілоном Маском порівнювати, то це буде тільки шлях до фрустрації, і ти не зможеш, ну, знаєш, якось. Але хтось із тобою так само буде себе порівнювати і думати, блін, яка вона класна, в неї там подкаст на радіо, а я, типу, взагалі оцей раз в житті там в когось взяв автограф, і це був мій пік слави, і я до когось доторкнувся. Ну, тобто не можна. Ну, коротше, завжди є поле для фрустрації, і щоб його уникнути, треба старатися порівнювати себе з собою, а не з іншими. Або якщо з іншими в професійному тлі, то окей, берете якийсь, умовно, ну, для вашої професії суперкласний подкаст, який вам подобається, і вчитеся. Так? Тобто берете, я так само беру якусь суперкласну книжку, яку я страшенно люблю, в захваті її читаю, і намагаюся зрозуміти, які інструменти автор використовував, щоб і студентам своїм допомогти, і собі. Типу.